Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді газонокосарка бензинова від торгової марки Sequoia.
Wait until the day I will be gone. Baby, you're a shooting star or a rising star. Name yourself in your
Ну що ж, Соломія готова розпаковувати її і працювати навіть. Що ти бачиш?
Травозбірник, це верх, зібраний.
Травозбірник. Супер. Не достанеш, ти її не достанеш.
Ну то нащо ти сказав розпаковувати?
Просто, щоб ти достала травозбірник хоч. Далі до справи береться професіонал серед цих непрофесіоналів. Як бачите, дуже просто вона розібрана. Просто з'єднати дві ручки і все, і вона готова до роботи. Зараз ми її зберемо. Все дуже просто збирається, особливо коли в тебе є шуруповерт з головкою на тринадцять. Та і ключом можна, в принципі, зібрати швидко. Ну і все дуже просто. Ставиться сюди ручка подовжена і практично готово. Перед характеристиками скажу, що Sequoia дає два роки гарантії. Вказали, що є вісім положень регулювання висоти. Звичайно, що чотирьохтактний двигун. І саме головне, що колеса на підшипниках і може працювати з функцією мульчування. Потужність двигуна дві і сім кінських сили. І також скажу, що ширина покосу сорок сантиметрів. В комплекті йде свічний ключ і йде спеціальний зажим для тросика. Відмічу, що може косити від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів висотою. Об'єм травозбірника сорок п'ять літрів і вага даної газонокосарки двадцять два з половиною кілограма. Скажу, що газонокосарка не самохідна, але в Sequoia є самохідні косарки, але ми сьогодні на наших нерівностях будемо тестувати, як вона приходить всякі нерівності і як вона стриже траву. Покажу, як виглядає ручка регулюванням дросельної заслонки, тобто газу. Основна ручка йде приємно-приємно прогумована. Далі на ручці є спеціальна петля, куди треба встановлювати рычаг від стартера. І, до речі, цю петлю можна перекручувати на зворотню сторону, тобто розраховано і під лівшу, і під правшу. Висота переднього колеса п'ятнадцять сантиметрів, заднє, як бачите, більше двадцять сантиметрів. Плюс покажу, що йде хороша пружина, яка підпружинює механізм підняття колес. І скажу, що ось ця пластина, яка піднімає цей механізм, має товщину три з половиною міліметра, і це вражає. Відмічу також, що повністю металевий корпус газонокосарки. Давайте подивимось на ножі, як все реалізовано. Відмічу відразу, що стоїть сальник. Видно, давайте заміряємо, скільки мають ножі. Так, ножі навіть мають більше, ніж сорок. Якщо бути дотошним, сорок сантиметрів і шість міліметрів. Друзі, і відразу скажу, що ножі тут не гострі і вони не мають бути гострими. Ножі мають спеціальний кут, який призначений, щоб косити траву. У мене бували випадки, коли людям різні інтернет-магазини продавали косілки, людина пробує ножі не гострі, знімає, йде на станок гострити, і тоді ніж не буде Косити траву він просто її буде м'яти. Тобто для класного косіння ножі мають мати спеціальний кут, щоб вони і косили, і заодно, щоб викидували сюди в дифузор. Так, давайте глянемо, чи насправді на підшипниках. Ми ж дотошні. Мія, як ти думаєш, на підшипниках чи ні?
Якщо написали, то напевно не думаю, щоб просто так писали.
Дивимось. Так, дійсно, як бачите, на підшипниках, якщо не знаю, чи камера передає, через захист видно кульки і видно, якось тут крутиться підшипник. І підшипник не один, видно, з одної сторони запресований, і також з цієї сторони запресований підшипник. Sequoia прицепила сюди попередження, що без масла не можна використовувати. Покажу, як виглядає рычаг, який змінює положення. Дійсно є вісім положень, все це впирається в металеву основу і можна без проблем однією рукою піднімати. Ану, Соломія, попробуй, чи тобі не буде важко. Легенько, легенько.
Легенько. Таке положення однією рукою, як ти кажеш.
А тепер підніми. Оп, легко.
Легко.
Як бачите, двигун стоїть О H Y. Тут стоїть повітряний фільтр, праймер для підкачки. Давайте глянемо, який повітряний фільтр стоїть. Так, як бачите, поролоновий, і це дуже добре, його можна промивати, прочищати. До свічки добратися також не важко, вона в зручному місці. Давайте глянемо, що там стоїть за свічка. В принципі, свічка стоїть непогана, від торгової марки ел ді. До речі, друзі, дуже зручна реалізація картера для масла. Покажу, що є щуп на ньому, широка горловина. І скажу, що в таку широку горловину дуже зручно заливати, то зазвичай бувають тоненькі горловини. Я деколи навіть з бумаги робив лійки, щоб залити. Так, да, залив масло чотири Т десять В сорок, так і помістилось в картер приблизно п'ятсот п'ятдесят грам мастила. Так, поставили травозбірник, дуже просто знімається. Раз, потягнули, є два крючка, на яких він цепляється, встановили і косите. Так, давайте нальємо пів літра палива. Я хочу перевірити її продуктивність, щоб ми знали, наскільки вистачає, економна вона чи не економна. Є пів літра залив, вставляємо лійку, заливаємо.
Поки Нік ганяє з бензиновою газонокосаркою по ділянці, відчуваючи себе ландшафтним дизайнером, я, як завжди, займуся теорією на є-каталог. І знаєте, що скажу? Якщо у вас трава вища, чим по коліно, то без бензинової тут просто не обійтися. Тому для вашої зручності справа на сторінці є всі дотошні фільтри. Обираємо ширину захвату, потужність, самохідна чи ручна, а ще тут можна обрати конкретну торгову марку. І ознайомлюємося з тими моделями, які нам пропонує є-каталог по наших запитах. Ось, до речі, та сама газонокосарка з нашого тесту. Як бачимо, одразу є вартість, фото та характеристики. Якщо є вагання, бо на прикметі пару моделей, тоді їх можна додати до порівняння. І там вже обрати саме ту, яка для ваших потреб підійде найкраще. До речі, є-каталог – це українська компанія, яка з нами ще з дев'яносто шостого року. Тож підтримуємо своїх, навіть коли косимо. А посилання, як завжди, дотошний залишить в описі під цим відео. А я пішла переконувати Ніка, що трава сама не скоситься, хоч він і пробував чекати. Нехай щастить.
Ну що ж, пробуємо завести, але я бачу, щось погода портиться, нам завжди Мія, як з тобою везе. Для того тут написано три рази нажати праймер. Ну, я нажму десь п'ять.
Дощ.
Іде?
Да.
Блін, а коли косити? От завжди, як збираємося щось робити, завжди дощ, в ліс тоді поїхали, дощ почався, зараз дощ починається.
Для доща.
Ну що ж, друзі, дощ пройшов. Мія, яка там година, скажи, будь ласка, щоб ми засікли час.
шістнадцять тридцять дев'ять.
Як бачите, в нас тут така різна трава і ось цей пирій, да, Мія, правильно? Пирій називається. Пирій, там в садку багато є трави. Пробуємо спочатку, як буде збирати в травозбірник. Так, зараз пробує Соломія завести і покосити ручку дроселя на себе, да, прижми, бо вона так не заведеться, і дьоргай. О! Ну і що? Як твої враження?
Круто, навіть не втомилася.
А?
Навіть не втомилася!
Ух ти, навіть не втомилася. Будеш ще косити?
Е, мені зайшло.
Зайшло, але бачите, який відразу став рівненький газончик, хоч в нас тут і нерівності, пагорби, але, як то кажуть, вже якась красота.
Але бачиш, все ж таки тример треба там.
Звичайно, звичайно, що вона не бере біля паркана, треба тример. Хто має таку газонокосарку, обов'язково треба невеличкий тример, щоб біля паркана, біля дерев обкошувати. Друзі, до речі, коли сильно мокра трава, от прям-прям після доща ми косили, то, як бачите, забивається травозбірник, сам патрубок забивається, тому що трава така густа і вона прям мокра. Відразу після доща ми почали косити, майте це на увазі. Хочете, щоб вам ідеально косило, треба, щоб травичка трішки підсохла.
Яка година? Так, сімнадцять двадцять вісім і пів літри палива ми ще не використали. Я пішов, порівняв газончик. Ось, будь ласка, яка красота. Як бачите, газон нерівний, але без проблем можна косити. Зараз ще підемо в садок, зараз ще підемо кропиву різну покосимо. Ну, що тут сказати? В нас якби тест.
Wanna keep this feeling forever and ever. I'm there when you need me, whenever, whenever. Keep this feeling forever and evermore. I wanna keep this feeling. I'm there when you need me. Keep this feeling forever and evermore.
Так, знов дощ пішов, Мія, яка година? Покажи, яка година. Знов дощ пішов. сімнадцять тридцять п'ять, пів літри палива ще не використали. Дощ пройшов, дуже такий короткочасний дощ, але лиє такою зливою. І нам цікаво, чи газонокосілка от візьме такі лопухи. Мія, може ти по лопухах?
Я точно не по лопухах.
I need somebody who cares. I need a lover to hold me through the seasons. I need somebody who cares. I've been searching my life, I just couldn't find it. The special someone to.
Ну що ж, бачите, яке грубе стебло, без проблем бере, без проблем не відчуває любі лопухи.
Now I won't let you out of my sight. I wanna keep this feeling forever and ever. I'm there when you need me, whenever, whenever. Keep this feeling forever and evermore. I want
Так, а ну чи візьме бензинова газонокосарка Sequoia ось таку кропиву, яка більше, ніж по пояс. Ну що тут сказати? Бачите, яка велика кропива, реально до пояса без проблем. Кропиву заїжджаю, вона не призначена, але в нас якби тут тест. Погнали!
keep this feeling forever and ever. I'm there when you need me, whenever, whenever. Keep this Forever and ever. I wanna keep this feeling.
Закінчився бензин. Отож, друзі, бачите, вісімнадцята нуль п'ять, і на такий великий участок мені хватило пів літри палива. Плюс, як бачите, яку велику кропиву бере, і які тут нерівності, можна їздити будь-де по садку. Просто виставляєте колеса по максималки і працюєте. Друзі, бачите, як набивається мокра трава, вона робиться прям таким болотом і, відповідно, забиває ось цей дифузор, куди мала би вилітати суха трава. І тому, то, якщо косите зразу після доща, як бачите, все у нас в болоті, то знаєте, що не буде вилітати в травозбірник. Травозбірник треба косити тільки суху траву. Ну що ж, друзі, давайте тепер попробуємо на сухій траві, чи буде е, збиратися в травозбірник трава. Так, глянемо тепер, чи назбиралась трава. Як бачите, без проблем, файно траву збирає, без проблем. То навіть видно було по газонокосарці, коли працюєш, а ось тут матеріал піднімається догори. Повний-повний мішок забило. Ну що ж, друзі, такий результат, і я скажу своє враження. От мені завжди було набагато легше косити газонокосарками на колесах, чим бензиновим тримером махати. Мія, як тобі, скажи?
Мені не важко було зовсім. Плюс мені подобаються бензинові тим, що в них великий захват, але не всюди.
Захват. Захват. Не всюди підлізеш.
Треба додатково ще.
Ну, в цьому треба додатково тример. А от в порівнянні ти теж косила ж бензиновими тримерами, з яким тобі легше працювати?
Е, Напевно, що з оцим. Тим треба все ж таки махати, а цю просто сунеш, і вона йде за тобою.
Друзі, і скажу від себе, що мені не соромно її рекомендувати, от реально, на кожен день роботи, і вона з цими завданнями справиться на п'ять з плюсом.